Ми купили котел турецького виробництва Demrad. Купили його двадцять п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Цей виробник дає гарантію три роки. Ми взяли спеціально їхні сервісні служби, які нам підключили цей котел і змонтували. Через тиждень котел почав отак працювати. Гуде. Гул дуже-дуже сильний. Ми звертаємося уже в ці гарантійні служби два місяці. І нам два місяці розказують, що це виробника проблема, що тут треба замінити якусь там шестерню, щось там треба замінити. Одним словом, друзі, це мій досвід, і не попадіться на це. Котел турецького виробництва Demrad. Якщо ви купите його, ми купили за тридцять тисяч гривень, ви будете, друзі, мати проблеми з нашими гарантійними службами, тобто з гарантійними службами цього котла Demrad і з роботою цього котла. Отак він працює. Це мій досвід, мій відгук про котел турецького виробництва Demrad. Уже сьогодні звернулася на гарячу лінію більше двох місяців. Ми чекаємо службу гарантійну, яка усуне, усуне оцей недолік, який зробив виробник. Котел турецького виробництва Demrad. Купили ми цей котел в Епіцентрі в листопаді двадцять п'ятого року. Зразу ж звернулися у сервіс Demrad, звідки вони нам надали контакти ТОВ «Геометрія Д». Їхні контакти нуль дев'яносто шість два дев'ять два два вісім два нуль. Це сервісний центр. Після цього ми позвали саме цей сервісний центр, який нам демонтував старий котел і змонтував новий котел, запустив його. За це ми заплатили десять тисяч гривень. Тепер через тиждень він почав гудіти, і два місяці ми ніяк не можемо від них добитися, щоб вони його відремонтували. Вони нам розповідають, що це брак виробника.
Алло.
Доброго ранку, доброго дня.
Доброго.
Олена Миколаївна вас турбує. Це місто Дніпро. Сім. В листопаді місяці ви нам ставили котел е, турецький.
Угу. Угу.
Після того два місяці телефонує.
Угу.
Ви постійно нам розказуєте, ніяк до нас добратися не можете. Скажіть, будь ласка, коли ви заміните і коли перестане оце гудіння?
Угу.
У нас у мами вже тиск піднімається від нього.
А, дивіться, сьогодні офіційно Demrad відправляє запчастину. Як вона прийде, я до вас на слідучий день приїду з нею.
Ага, запчастини ще немає. Угу.
Запчастини немає.
Угу.
Так то я її, в принципі, маю, ну, свою запчастину. А так Demrad відправляє свою запчастину. Я подивлюся, що вони пришлють, і та запчастина нічого не дасть на самому ділі.
Угу. А що робити?
Я її поміняю, ви подивитеся, послухайте.
Що робити? Кому, кому запрос на саме за Demrad чи кому?
Ну, Demrad, ви вже зробили запрос, мені подзвонили.
Ну, так, так, я зробила, тому що два місяці, вибачте, в нашої мами тиск піднімається кожну ніч.
Ну, добре, добре, я ж питань не маю, я ж кажу. Ви зробили запрос на Demrad, вони офіційно мені відправляють запчастину.
Ну, якщо ви кажете, що не дасть толку, то що? Це що, ми купили геморойний котел, вибачте за слово? За мою французьку.
Так я сразу сказав, що ви купили геморройний котел.
Угу, угу,
Я сразу Валеру предупредив, що він буде співати йому пісні.
угу.
З самого початку. Ви думаєте, що ну, я просто так це розказував йому?
Так, я зрозуміла.
Запчастину, запчастину сьогодні відправлять. І в мене буде е, Т Т Н, я вам перешлю фото, коли вона прийде, Валері перешлю. І приїду на слідуючий день, як вона приїде, зроблю, питань нема. Ну, якщо він буде далі співати, співати, ну, тоді на Demrad, будь ласка, скарги.
Угу. Добре, дякую вам. Да, давай.
То, що я ж не виробник, я ж тільки людина, яка виконує ремонт цієї техніки.
Та вам треба було зразу нам сказати, відправте на гарячу лінію, давайте до них, давайте. А то ви кажете, то є запчастина, то це, то я не можу приїхати.
Вона є, у мене лежить запчастина, але в мене така біда, що е, от сьогодні я здав свою машину, мені міняють двигатель.
Угу.
Понімаєте, це одне, одне до одного. Ви скаржитеся, я вас розумію. Но в мене не те, що я просто гуляю, і мені не хочеться нічого вам робити.
Я зрозуміла, я зрозуміла. Добренько. Добренько, тоді чекаємо. Я думаю, що ви з нами вже зв'язок будете тримати, зі мною.
Та, ну, можна і з вами. Мені, що Валера, що ви, це...
Мені головне, щоб ви зробили. Ви розумієте, тому що, ну, мені жалко, ви ж бачили, наша бабушка внизу.
Ну, добре.
І цей котел постійно гуде, а в неї тиск.
Я знаю. Я розумію. Я розумію.
Кожного, в кожного кажуть своє, в когось машина, в когось те, в когось це. У нас здоров'я нашої мами.
Зробимо. Хай Demrad відправив запчастину офіційно, хай вона прийде, я подивлюся, що вони прислали, я її поставлю, поміняю, а там далі буде видно.
Дякую.
Добре?
Дякую вам на зв'язку.
Вітає представництво торгових марок Кітурамі, Технікс, Мідея, Demrad. Для придбання запасних частин та з'єднання з сервісною підтримкою натисніть один. Для придбання обладнання натисніть два.
Доброго дня, відділ сервісу. Чим можу допомогти?
Доброго дня, мене звати Олена Миколаївна, місто Дніпро. Ми купили Demrad, турецький котел двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року в епіцентрі у нас в Дніпрі. Поставили ваші представники, запустили його. Через тиждень він почав гудіти, гудіти. Ми вже два місяці зв'язуємося з представником, який назвався Артем, залишив тут номер телефона, і він постійно не може під'їхати. Він нам сказав, що це якась, е, якась із заводу саме дефект, і до цього часу не може приїхати нам зробити. Котел гуде. Купити ми його купили, він працює, але він постійно дуже голосно працює.
Угу. Е, підскажіть, будь ласка, чи є у вас Viber на цьому номері телефону?
Вайбер запишіть нуль
п'ятдесят чотири
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Це ваш номер телефону, так?
Так, так, так.
Я вам зараз відправлю запит, яка саме інформація по вашому котлу мені потрібна.
Угу.
Е, якщо можна, зробіть коротеньке відео проблеми, як воно гуде, і номер телефона майстра, який у вас був, або ну, фотогарантійного талону.
Угу. Так, так, так.
Е,
Все це зараз пришлю вам. Так, ми йому і це відео відправляли. Ну, одним словом, два місяці ми спілкуємося, а толку нема. Угу.
угу, угу. Добре, буду очікувати від вас інформацію, а потім вже зв'яжуся з сервісом, який у вас був, і е, надам їй відповідь.
Угу.
Гаразд?
Угу. Добренько, дякую, так, чекаю. Угу. Дякую, до побачення.
Дякую вам, очікуйте гарного дня.
Навзаєм.